Дітки, для того, щоб потрапити в казку, нам потрібно взяти свої долоньки і гарно їх потерти одна об одну, щоб долоньки були теплими, закрити ними оченята і промовити: один, два, три, чотири, п'ять, ми в казці. Перед нами палац чарівника. У ньому ми побачимо багато чудових речей, навіть тих, яких раніше не бачили. Щоб піти далі, відгадайте загадку. Ми день не спимо, ми ніч не спимо. І день, і ніч ми стукаєм, стукаєм, стукаємо. Що ж це таке, дітки? Це годинник. Дуже часто вам кажуть: закінчуйте, залишилось п'ять хвилин, і дивляться на годинник. А якби не було годинника, знала б людина, коли їй вставати, коли снідати, коли йти на роботу, в школу або в дитячий садок. Давним-давно люди дізнавалися про час за живим годинником. Цей годинник поважно ходить по двору. Ану, послухайте, справжній красень молодець, на голівці гребінець, хвіст у нього гарний, пишний, різноколірний, розкішний, будить нас у ранню пору. Хто ж це такий? Це півник. Але чи можна по співу півня вдень визначити точний час? Ні, не можна. Тому люди винайшли годинник. І перший годинник, який придумала людина, був сонячний. Їх дуже легко зробити. Накреслити коло, паличку всередину поставити, відзначити цифри, і буде падати тінь. Так ми можемо дізнатися, котра година. Але користуватися сонячним годинником людина могла не завжди. Як ви гадаєте, чому? Годинник працює лише в сонячну погоду. Вночі та ввечері вони не працюють. Людина стала думати і придумала водяний годинник. У високий і вузький посуд з дірочкою у дні наливали воду. Крапля за краплею вода витікала з отвору. Її ставало все менше і менше. Такі годинники були незручні, весь час доводилося доливати воду. Потім люди створили пісочний годинник, ось такий.
Час ішов, людина розвивалась і створила годинники, такі, які ми знаємо. Це електронні та механічні годинники. Існують годинники наручні, чоловічі та жіночі. Також є кишенькові годинники. Існують годинники, які вішають на стіну, називають настінні годинники. Вони бувають з зозулею, з бієм і обичні, механічні або електронні. Також є напольні годинники, які ставлять на підлогу. Ось які вони бувають, погляньте. Великі. Також є годинники на будівлях, на вокзалах, на площах. Їх називають вуличними годинниками. Діти, а чому про годинники кажуть, що вони невпущі вартові? Бо вони постійно йдуть, і час неможливо зупинити. А як ви гадаєте, чи можна побачити час? Ні. Людина, яка ремонтує годинники, називають годинникар.